Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна веселий сміх. Я радію, бачу всіх. Тож ми починаємо нашу зустріч. Скажи, на що схоже?
Листочок схожий на метелика. Що-небудь на що-небудь завжди буває схоже. У кульбабки всі пушинки дуже схожі на сніжинки. І якщо так фантазувати, можна й застудитися. Здрастуйте! Пробачте, у вас щось трапилося або щось відбулося?
Нічого не трапилося. І зовсім нічого не відбулося. Невже не бачиш? Просто нам нудно.
Тоді давайте грати усі разом.
Грати, кажеш? А у що?
Давайте грати у що на що схоже.
Е, як це так?
Ось так. На що це схоже?
На кущ схоже. А на що ж?
А якщо так подивитися, кущ схожий на козла. Ось.
Справді, на козла. Ух ти! Здорово!
А камінь схожий на ведмедя.
Що? Безумовно, на ведмедя. <laughs> Точнісінько, ведмідь.
Я ж казав, що-небудь на що-небудь обов'язково буває схоже.
Підскажіть, на кого або на що схожа хмарка? На ведмедика. А ця схожа на скибку кавуна. Це хмаринка сердечко. А тут хмаринка дельфін. Чудова хмарка місяць. А тут хмаринка зайчик.
А я? А, а на мене? На мене що схоже?
Ось, сучок на тебе схожий.
Дійсно, треба ж.
На яку геометричну фігуру схожа пірамідка? Так, пірамідка схожа на трикутник. На яку геометричну фігуру схожий м'ячик? Молодці, м'ячик схожий на коло. Дорожній знак. На яку геометричну фігуру схожий? На квадрат. А годинник на яку геометричну фігуру схожий? Так, на коло. Яку геометричну фігуру нагадує морозиво? Дійсно, на трикутник. А кубик? Яку фігуру нагадує? Квадрат.
Щодня, чи то в книжках, чи на вулиці, ми бачимо безліч різних живих істот, великих і маленьких, хвостатих і безхвостих, летючих і стрибучих, пташок, тваринок, рибок, комашок. Серед них є такі, що в них шерсть однакового кольору, Або однакові чи схожі хвостики, або дзьобики. А можливо, іще чимось вони схожі між собою. Спробуємо розібратись. Ось лисичка, білочка, песець. Цікаво, ви здогадались, чим вони схожі? Правильно, у них пухнасті довгі хвостики. А ось перед нами кінгуру, жабка і зайчик. Так, ну ці звірята, мабуть, не схожі. Чи схожі? Згадайте, як кінгуру тікає від своїх ворогів? Точно, стрибає. А жабка і зайчик також. Отже, ці звірята стрибучі. А це хто? Дятел, сова і білочка. Дві пташки і тваринка. Невже і вони схожі між собою чимось? Давайте думати. Дивно. Куди це вони поховались усі? Так це ж їхні хатинки. Вони всі живуть у дуплах.
А паркан схожий на... на... на що ж він схожий? А, паркан схожий на залізницю.
Ви готові пограти? Ми будемо крокувати, як крош. Спробуйте. Добре. Коли я буду вимовляти слово зайчики, ви маєте стрибати, як зайчики. На слово рак ви маєте задкувати назад, як рак. Спробуйте. На слово лелеки ви стоїте на одній нозі. На слово метелики бігайте, розставивши ручки в сторони, імітуючи метелика. Будьте уважні, ми починаємо. Крокуємо разом із крошем. Рак. Крош. Лелека. Крош. Зайчики.
До побачення, друзі! До слідуючої зустрічі! Радію зустрічі з вами, пізнавайки, ви розумники. Скільки всього сьогодні впізнали, розповіли, з'ясували. Тож, рада бути з вами. До слідучої зустрічі, друзі. До побачення!